Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Ми регулярно з ним зустрічаємося, в принципі, як і з іншими гостями, але, е, як то кажуть, життя заставило. Сьогодні у мене в гостях Кузьма Федченко, представник громади села Буша. Е, я радий тебе бачити знову <laughs> на нашому майданчику.
Доброго дня.
Чому я сказав, життя заставило? Раніше до мене ти заходив, і я запрошував тебе е, поговорити про надбання, ментальне, можливо, надбання, філософське надбання, історичне, в тому числі, надбання.
Про сім перлин Вінниччини говорили.
Про, так, і про сім про що ми не говорили. Тобто ми казали про духовне наповнення. А тут минулого року це духовне наповнення хотіли зробити інакше. Хотіли зробити матеріальне наповнення, розривши духовне наповнення.
Так.
І нехай мене вибачать зараз ті, хто мене чує, можливо, я сказав щось не дуже точно, тому треба повертатися до фактажу.
Ну так. Мгм.
Фактаж наступний. Минулого року фірма «Одноденка», тобто фірма, яка була не більше року, да.
Ну, яка існує не більше року, скажімо так, березень місяць.
Вона виграла е, ну, тендер, вона виграла...
Не знаю. Так.
Що вона виграла?
Вона виграла тендер на видобуток корисних копалин від Держгеонадра, які проводили.
Тендер. І це все в межах, чи чіпає межі е, Буші?
Це такий тріумвірат, тобто село Буша, Слобода Бушанська і Дорошівка. І от всередині цього трикутнику задумалось кар'єрити, скажімо так, робити кар'єру.
Угу. Зроби, зробити кар'єри.
Да.
Е, мало того, що з одного боку, е, ну, нібито абсолютно нормально е, пройшли ці тендери, пройшли документація.
Ну, є питання, да.
Я так, но да, були питання, були питання.
Але ми їх не озвучуємо.
Звісно, що з іншого боку, тобто мешканці, як ти сказав, Слободи, Дашківців і е, Буші, звісно, вони були проти, тому що відчули і зрозуміли, що е, з одного боку це комерційний проект, з іншого боку, це комерційний проект буде сильно заважати або завадить розвитку е, іншого проекту, який знає не тільки Вінницька область, а знає вся Україна і за межами України, знає проект, який дуже ємко називається «Буша».
Да. Так. Так.
Не буду переповідати весь минулий рік, маю е, тезу вже цього року, двадцять першого січня двадцять п'ятого року, постійною комісією Вінницької обласної ради з питань будівництва комунального майна, транспорту та розвитку інфраструктури було прийнято рішення про підтримку природоохоронної ініціативи про створення важливого об'єкту природно-заповідного фонду заказнику на горі Лисківка, розташованого в серці територіально-природничої та історичної спадщини України. Мається на увазі
Буші, так.
Буша. Мається на увазі Буші.
Буші, Слободи Бушанські.
Я можу далі процитувати е, заступника голови обласної ради пана Володимира Кістіона. Він сказав, мешканці Ямпільської громади, зокрема жителі села Буша, вже висловили своє бажання захистити цю територію від промислового втручання. Буша – це не лише історія, це наше майбутнє. Збереження цієї землі – це наше завдання перед прийдешніми поколіннями. Кінець цитати. Е, офіційно, як я кажу, шапочку я вже зробив, а тепер давай я тебе дуже попрошу, Кузьма, розказати, що це, де це, як це і чому. Що взагалі відбувалося і відбувається.
По-перше, дуже величезна подяка собі, <laughs> всім жителям Буші, Слободи, всій територіальній громаді Ямпільській, Кам'янець, ой, Могилів-Подільській районній раді і Вінницькій облраді.
Угу. Могилів-Подільську.
Тобто це, скажімо так, і під мудрим керівництвом Вінницької обласної військової адміністрації. Тобто були проведені ряд заходів, були проведені слухання громадські, експертні оцінки, збиралися комісії, люди. І нам вдалося разом всім виступити єдиним фронтом за збереження Буші.
Угу.
Якщо це перлина Вінниччини, то вона має бути збережена.
Ну, звісно. А, що відбувалося? Я знаю, що відбувалося в, е, в Ямполі, наскільки я пам'ятаю, відбувалося засідання. На цих засіданнях були представники як е, безпосередньо самої Буші, так і були представники е, фірми.
Так.
Розповідай далі.
Ну, на одній з сесій територіальної громади були представники від фірми Сі Еволюшин. Ну, нічого яскравого вони не сказали, крім таких фраз, як «ну що ж, нам же ніхто не забороняє заробляти гроші».
Угу.
Потім вони почали, звичайно, шукати якісь інші аргументи, але ну, посил був зрозумілий, тому що якщо на одну, ну, я такі умовні терези зроблю і згадаємо, скажімо, трипільські поселення, які є на території Буші, це сім з половиною тисяч років, далі місто Антаварія, місто Краснопіль, фортеця Краснопіль, Буша сама.
Угу.
Це величезний історичний спадок. І на протилежному боці виступає проти цього спадку фірма, яка створена рік тому. Тобто, ось,
Ну, скажімо так, фірма створена рік тому, тиждень тому, місяць тому, це одне.
так,
Завдання будь-якої фірми – заробляти гроші.
ну, заробляти, але знову ж таки, що навіть щоб аргументувати чогось, то треба мати якийсь ще досвід за плечима.
Тобто заробіток. Угу. А, Аргументація заробляти гроші. Я дозволь, я поверну трошки питання інакше.
Так.
Е, якщо я скажу так, я тебе вже процитую.
Так.
Якщо це перлина, Буша, то її треба захищати.
Так, <laughs> то її треба захищати.
Дозволь, наскільки би це зараз цинічно не прозвучало, а у нас же ж практично вільний мікрофон, і ми маємо можливість висловлювати свої думки.
Угу. Так.
Я, наскільки би це зараз цинічно не прозвучало, я ж можу висунути таку тезу: якщо це перлина, перлина Вінницької області, Поділля і України, то, звісно, крім її збереження, розвитку і так далі, і так далі, багато чого можна написати в синонімічному ряді, е, так само можна на цьому і заробляти.
Так.
Можна заробляти на Буші. На тих самих туристах, на відновленні, на запропонованих м, нових маршрутах. А в принципі маршрути є в Буші, є що показати.
Так. І зараз по Вінниці досить активно розробляються ці маршрути.
Вот, є що. От я хотів би, щоб сьогодні зараз ти сказав, а як, нехай слово заробляти не ріже слух, як пропагувати, в лапках кажу, продати нашу перлину, щоб вона збереглася, продати мається на увазі в туристичному плані, можливо, навіть і в містичному плані, подати, подати, щоб туди прийшло, щоб туди приїхало, щоб ходили, дивилися стежками, отримували задоволення, залишалися на ночівлю і так далі, і так далі.
Угу. Так, так. Подати. Так. Ну, все це відбувалося на моїх очах. Тобто ми одні з перших повезли туди групи з, з Вінниці. Потім підтяглися туристичні компанії з Києва, з Харківщини, з Хмельницького, з Одещини. І ну, перша садиба зеленого туризму – це родина Пірняків заснувала. І Сан Санич, на, на тоді директор заповідника історично-культурного. Тобто вони вклали всю душу в те, щоб це все почалося. І цей паросток уже, це не паросток, а я б сказав, це дерево. Могутнє дерево зеленого туризму, плюс існує три, ну, мабуть, в цьому році вже буде четвертий ретритний центр, тобто там, де люди можуть проводити тренінги, оздоровлюватись, спілкуватися, проводити конференції і так далі.
Угу.
Так що це вже ну, стрімкими темпами розростається, ну, скажімо так, інше направлення Буші, яке може наповнювати ресурсом і громаду, і давати не тільки е, грошовий еквівалент, а й, відповідно, духовний, історичний, і зберігати все, що там є, ну, яка є історична спадщина і природня.
Угу. Наскільки оця сторона, наскільки ця стежина розвитку і, само собою, заробітку, mm. розвитку громади і заробітку, само собою, наскільки вона не суперечить, не виступає, не вступає в суперечку з тим, що ви хочете і що ви зараз охороняєте від Сі Еволюшин?
Ну, крім того, що там просто риють.
Е, <laughs> так.
Ну, я дуже просто скажу, туди заїжджає великий екскаватор, він починає рити, дорога, транспорт і так далі, і так далі.
Угу.
А тут?
Ну, <clears throat> скажімо так, ну, кар'єру не буде в будь-якому разі, поки ми живі, <laughs> і поки ми, ну, скажімо, ми продемонстрували єдність по всій вертикалі і владній, і громадській.
Угу.
Ну, якщо це фірмі Sea Evolution не зрозуміло, то хай ще раз подивляться на, ну, на всю цю історію річної давності. Зараз декілька проєктів є. Тобто це і проєкт зеленого туризму, і є такий всеукраїнський проєкт «Шляхами Трипільської праматері», тобто який буде об'єднувати Вінниччину, Черкащину, Київщину.
Угу.
Тобто в, в ключі показу нашої давньої минувщини. Тобто, а Буші є що показати відносно і трипільського поселення, і єдиний в Україні павільйон, який показує е, Трипільський двір, розкоп, тобто він доступний весь рік. Тобто там можна проводити екскурсії, подивитися, доторкнутися до того, подивитися, який був, ну, яка була трипільська хата, що там на сьогоднішній день е, є.
Угу. Ну, хто не був, то я постійно можу казати, що їдьте, дивіться, їдьте, дивіться.
Так, гаразд. Так, так.
До речі,
Тому що це до цього доторкнутися в фізичному плані можна.
угу. До речі, їдьте, дивіться. Е, враховуючи нашу ситуацію, враховуючи ситуацію з війною і враховуючи ситуацію наближеною до кордону України з Молдовою, а є зараз офіці... є зараз дозволи на групи, на поїздку груп. Зараз можна це зробити?
Е, офіційно можна оформити, тобто написавши заяву на голову прикордонної служби, прикордонного загону Могилів-Подільська, є там на, у них на сайті є спеціальний бланк, який можна заповнити списками.
Угу.
Якщо заздалегідь оформити такий дозвіл, то доступ до Буші є.
Тільки, е, тільки списками, тільки групами, чи одноосібно також можна?
Одноосібно це е, ну, люди від одного року до вісімнадцяти і після шістдесяти можуть заїхати.
Угу.
І жінки. Тобто не військово зобов'язані.
Вам, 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 не, вам не вистачає жінок?
<laughs> Жінок нам вистачає багато.
<laughs>
<laughs> Але з...
Я чому, я чому запитую? Тому що з одного боку, знов-таки, якщо використовувати мирний час і, і мирну карту прикордонної служби, да.
ну, це обмеження прикордонної саме зони, да.
Тобто, в принципі, можна вирішити через прикордонників.
Так.
І якщо це, як ти сказав, що є у них на сторінці, значить можна зайти, знайти телефони, принаймні там зателефонувати, домовитися і говорити.
Ну, так. Е, навіть електронним способом заповнити анкетку і послати на, до прикордонної служби і отримати відповідь.
Я чому запитую? Тому що з одного боку, я дуже добре пам'ятаю цю дорогу, якщо заїжджаєш в Могилів-Подільський, то Буша ліворуч, знову-таки, якщо їхати через Могилів-Подільський, а не через Ямпіль.
Так.
А якщо ти хочеш в Лядівський монастир, то це виходить праворуч, треба їхати.
Праворуч, так.
Лядівський монастир, він практично взагалі от з нього, от, от, от ти можеш ноги помочити в, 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 в тому, в тисі.
Так. <laughs> Ну, так.
І,
І там же застава поруч, і все, все в одному місці.
от, я, до речі, коли їхав, я саме в заставі і запитався, як мені проїхати на Лядівський.
Є...
Вони мені пояснили, як проїхати і де проїхати.
Так. Чудово.
Тобто, ця, бо ми йдемо в теплу пору року. А теплу пору року ми чудово знаємо, що це більше руху, а особливо більше руху навколо от таких дуже цікавих місць, дуже цікавих перлин.
Ну, і людям треба від такої напруги, тому що йде війна, йде психологічне навантаження велике.
Угу.
Є можливість перезапуститися. Тим паче, що, ну, як би хто не казав, це місце сили, це місце відпочинку. І багато я скільки проводив екскурсій, скільки не знайомив людей, які приїжджали в Бушу, у багатьох відчуття таке, наче вони повернулися додому або повернулися в своє рідне село. От на рівні фізики таке відчувається.
Хм.
Я не кажу вже ті, хто заночують, як, ну, що вони буквально за п'ять годин висипаються і відновлюються.
Угу. До речі, ми постійно говоримо на цьому майданчику про, про відновлення, ми говоримо про психологічні моменти, ми говоримо про ментальні моменти. Скажи, будь ласка, можливо, щось на цей сезон, я маю на увазі на теплий сезон двадцять п'ятого року, можливо, що, я скажу так, що може запропонувати Буша з, з своїх проєктів, великих і маленьких проєктів, що може запропонувати Буша саме тим, кому необхідна, е, необхідне таке перезавантаження. Це і наші поранені, це і наші військові, які е, вже пішли на демобілізацію, це і їхні сім'ї, і так далі. Так далі. От ця категорія людей, наших най, найбільш болючіша зараз для всіх, тому що їх треба підтримати, їх треба відновлювати.
Ну, так, це дуже важливо. І з, з перших днів війни Буша була і притулком для переселенців, і транзитом на Молдову.
Що ви можете запропонувати?
Тобто люди зупинялися і, ну, фактично цілий рік і, і, ішла така ротація, але в Буші можна було зупинитися, отримати житло, е, е, погодувати, відпочити і рухатись далі.
Угу. Нічліг і поїхати далі.
Да. І тому більше двохсот чоловік, ну, знайшли притулок у Буші.
Угу.
І, відповідно, є проєкт Бушанської толоки Soul Space, тобто це душевний простір, де також люди можуть прийти, і, ну, це задумано то як реабілітаційний центр, центр відпочинку, відновлення, тобто можна туди звернутися. Далі є декілька садиб такого зеленого туризму, де можна відвідати баньку, посидіти в чані, подивитись на Гайдамацький яр,
Угу.
знову ж таки, пройти ретрит. Є декілька ретритних центрів, де впродовж літа відбуваються такі серії, ну, і семиденні, і трьохденні курси відновлення. Тобто з людьми займаються і психологи, і масаж проходять вони, і вчаться лікуватись травами, і, знову ж таки, відвідують Гайдамацький Яр, і всі історичні місця, які є навколо Буші, там і Мохнате урочище, і на берег Дністра.
Угу. Скажи мені, будь ласка, е, ця інформація доступна? Якщо доступна, то де? Де її знайти?
Е, Сторінки в Facebook, сторінки в Instagram.
Сторінки чого? Сторінки е, громади Буша? Сторінки...
Значить, є, ну, моя, ну, сторінку, яку я веду, це Бушанський олень.
Угу.
Вона цього року була присвячена захисту гори Лисківка і створенню заповідника. Але е, я бачу, що є потреба, ми виставимо контакти всіх зелених садиб, куди ви можете звернутися і просто приїхати побути там, навіть без всякого ретриту і так далі. Є, е, будуть координати цих ретритних центрів, куди ви можете звернутися і провести групу людей, і провести якісь, може, свої семінари, і можна залучати і місцевих фахівців, тому що зараз в Буші є декілька потужних цілителів, е, кваліфікованих, які можуть надати допомогу там і вилікувати і так далі.
Угу.
Далі у нас зараз будується декілька, ну, була проблема така з харчуванням, оскільки воно було на рівні зеленого туризму, але вже буде два чи три таких ресторана, які на вибір, там і вегетаріанська кухня, і така звичайна сільська, традиційна кухня і так далі.
Традиційна.
Так що саме цього літа, ну, з цієї весни це вже все, все почне працювати.
Угу.
Тому що і цей конфлікт, він привів до зворотнього ефекту, тобто про Бушу чують, в Бушу хочуть вкладати інвестиції саме в зелений туризм і в розвиток саме історичної спадщини, збереження, і на те, щоб люди дотикалися і знали свою історію.
А, ще раз нагадаю, у мене сьогодні в гостях Кузьма Федченко, представник е, громади села Буша. І якщо у вас виникають якісь питання, ще раз можна передивитися ефір і скористатися тими порадами, які Кузьма вам пропонує і готовий, і наскільки я розумію, частину ти готовий якби не те, що взяти на себе, а самостійно провести.
Так. <laughs> Провести так.
Добре, це нехай це хтось розцінить як особисто твоя реклама, але от е, мене цікавить, що конкретно ти зараз, які напрямки ти зараз пропонуєш, можна до тебе звернутися, і що такого зараз ти можеш запропонувати особисто ти, от конкретно ти.
Ну, особисто я. Е, в мене великий досвід, скажімо так, в практикуванні аюрведичного напрямку.
Так.
І, ну, аюрведа, аюрведа взялася в Індії, яку я відвідував двічі і де навчався е, в учителя майстра Кірали Кришнамачар'я.
Ну чекай, де аюрведа, а де Буша? Ну давай так.
Е, Ну, таке ім'я.
Ну, да, да, да.
<laughs> І це, це традиція індійська. І знову ж таки, що є теоретична база, а є практична база.
Угу.
Я там волонтерив у е, клініках гомеопатичних і так далі. Так що, ну, досвід є, і він приміняється мною щодня, до мене звертаються люди.
Угу.
Е, знову ж таки, ще один напрямок, який є Вінницький, і в нас в Вінниці є така організація, як е, К С Т «Поділля», яке готує, це Микола Йосипович Голімбієвський, який має центр е, «Ресурс».
Угу.
Знаходиться він на Скалецького чотири, і туди можна звернутися, тому що там ідуть і реабілітація бійців, і, знову ж таки, зняття психологічного напруження. Це е, напрямок краніосакральної терапії.
Угу.
Тобто, і я також практикую краніосакральну терапію. Це один із новітніх способів, тобто, який відрозділ до підрозділу остеопатії. І, відповідно, є результати, є люди звертаються, також надаю допомогу.
Окей, е, на завершення ще раз маю сказати, Кузьма Федченко, представник громади села Буша, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми говорили про ті зміни, які відбулися протягом минулого року і на початку цього року, а зміни, е, як ми можемо собі уявляти і як взагалі зараз це виглядає, зміни позитивні на бік села Буша, представників громади, на бік громади села Буша стала обласна рада, обласна військова адміністрація рефлексанула відповідно також позитивно.
Так.
І ми чекаємо, ми чекаємо початку сезону, хоча, наскільки я розумію, в Буші сезон не завершується. Там
Ні, вже так, вже, вже декілька років, починаючи з ковіду, Буша працює весь рік.
декілька років. Угу. двадцять чотири на сім, то, що називається.
Так.
Кому треба е, більш детальну інформацію, звертайтеся безпосередньо до Кузьми. Е, а я тобі маю сьогодні сказати дякую. Ми виходимо з ефіру, двадцять хвилин все пролетіло.
Все. Дякую, дякую.
Ви, у мене, в мене теж чорна діра, чорна кімната, <laughs> швидко дуже летить час.
Час.
Дякую тобі. Я дуже сподіваюся, що багато хто скористається твоїми порадами і своїми, звісно, бажаннями. Вони співпадуть і побачать, хто ще не був в Буші, побачать цю красу прекрасну, цю просто дійсно фантастичну красу, і зможуть доторкнутися і до нашої історії, і до, можливо, навіть і міфічності, яка тримає, яка є в цій, на цій території. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім далі знову продовжуємо наш ефір.
Так. Дякую.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.